Привіт всім, Igor Isak. Що хотів сказати в цей раз, ще записую сьогодні ще одне відео стосовно, знову ж таки, карантину, масок і цієї ахінеї, яка твориться, цього кавардака. Подивіться, на офіційному сайті, де показує демографічні рости, там народжуваність, смертність, приріст і так далі, населення, зараз просто не скажу, під відео там я впишу, як цей сайт називається. За 2019 рік приріст населення, який був, там він був від'ємний, тому що смертність перевищила народжуваність. Зараз вам точно не скажу, там 180 з чим-то тисяч в мінусі. А за 2020 рік, по даним, які є в даний момент і, ну, прогнозований до кінця року, там іде приріст населення мінус 150, здається, з чим-то тисяч. Ну, під відео я там вкладу, якби, в відео надписи точні. Ось. Тому скажіть мені, будь ласка, де та пандемія, де ті море страшні, де ті тисячі в день мертвих, які, от як показували в Іспанії, вводили цей людям цю паніку, вносили, ніби там тисячами їх спалювали в якихось, як вони там називаються, крематоріях, да? Ну, дивлячись, я не знаю, які там крематорії мають бути. Якщо ви поцікавитеся, скільки горить людське тіло, то такі крематорії мають бути великі, як стадіони, ось, щоб там людей вагонами зразу загружати. Тобто ця вся пандемія, це всі шухери, що така кількість людей мре. Хворіти хворіють кожного року, це є сезонні хвороби, там грип, ангіни і так далі, ну, є сезонні, правда? І, ну, а що, де вони ділись? Цього року я не чую про грип, я не чую ні від одної людини, що сказала, що в мене грип там. Всіх ковіди, всіх ковіди, каже, у вас в голові стріла, ну, на всякий випадок ми зробимо аналіз, можливо, у вас ковід. Ось, дивіться, що ще. Чому переповнені лікарні? До речі, далеко не всі лікарні переповнені, далеко не всіх реанімаціях забиті всі палати, ліжка і так далі. Ну, подивіться відео в інтернеті, скільки люди просто йдуть так в наглу і знімають оці лікарні, про які там кричать вопять на весь інтернет, що вони там забиті бітком. А в них там так гарненько подушечки складені, палатки пустують, ось, а там санітарки чиї ганяють, ось, і десь хтось там лежить. Стосовно того, що десь, можливо, є переповнені, я не буду зараз стверджувати, я ну, якби допускаю, що може бути переповнені. Вибачте, ви поскорочували, позакривали інфекційні, туберкульозні, ви позакривали купу різних лікарень, ви позакривали купу різних медичних закладів, де лікуються хворі якихось своїх хвороб, там сердечники чи які. Ви це все позакривали, ви тепер людей, які десь там хворіють, ви зганяєте всіх в одну купу. Ось, і показуєте картинку, що аврал, Мов, капець, реанімації бітком набиті, ковідовські мруть, кругом ковіди, кругом в них не вистачає кисню. Да забудьте ви про той кисень. Той кисень мертвому припарки. Всі, хто на киснях були, скажіть мені, хто після нього вижив. Ось. Що ще? Скільки я чую, що там позахворали, там той захворів, той захворів, та захворіла, там хтось десь каже, що важко переживають. Не знаю, в мене скільки знайомі, що їм сказали, що у них ковід. Ну, по тих тестах, мабуть, що Ілон Маск проходив в курсі, да, Ілон Маск в один день здав в одної компанії, в одної медсестри, там він сам десь в Твіттері там писав, 4 теста зробив за раз. Ось. І 2 теста показали, що він позитивний, а 2 теста показали, що він негативний. Він сам просто в шокі. Ось. Стосовно цих всіх хворих, яких я знаю, що вони хворі ніби на ковід, так їм сказали. Ну ж, я розумію, людина хвора на щось таке, що вона сама вже розбирається в цій хворобі. А вірусна це не настільки, що людина може сама визначити, чим вона хвора. Ось. І ці всі мої знайомі, які хворі, я не знаю таких хворих, які там подихали, вибачте, там. Немає таких. Можливо, я спілкуюся з людьми, можливо, в мене десь в родині всі якісь там, я не знаю, з добрим імунітетом. Я не знаю. Просто я кажу тільки за себе, я таких випадків не знаю. Особисто я таких людей не знаю, які там подихали, коротше, і їх ледве спасли, чи не померли. Я таких не знаю. Можливо, у вас такі є. Ну, значить, вам не повезло. Ось така то ситуація з цими ковідами і масками. Тепер стосовно того, чому сильно хворіють певні групи людей. Подивіться, хто хворіє, якщо ви зайдете там, я ось підписаний на Національну поліцію у Фейсбуку, там на медичні якісь там групи і так далі, сторінки. Дивіться, дуже сильно потужно хворіють три категорії людей. Це є лікарі, це є поліцейські і це є вчителі, викладачі. Чому? Тому що вже доказано, що довге носіння маски викликає, ну, якісь такі, ну, дуже неприємні наслідки для організму. Ось це там, я зараз не буду перечисляти там ці всі бактерії, які розвиваються і так далі, всі хвороби. Ось, просто що хочу сказати, що постійне носіння цих масок, от чому поліцейські так сильно хворіють, тому що вони вже себе, ну, як то кажуть, справили на люди в лапках, да? Щоб ви знали, я про це вже писав, пройде 5-7 місяців і почнуться такі потужні хвилі. Ви будете лягати, оці ну, групи людей, оці медики, Коротше, всі, хто от безбашено носить ці маски, чуть не спить в них. Щоб ви знали, що пройде, якщо у вас міцний імунітет, пройде 5-7 місяців, і ви будете всі поголовно лежати. Тоді буде хвиля, тоді будуть розказувати, який ковід страшний. Це не ковід, це ви самі себе зводите в могилу, ось, а потім будуть винуваті ті люди, які там десь без масок, ви кажете, що вони вас там позаражали. Ні. Ви самі себе заражаєте. У вас ваша головна проблема, ваш головний ворог, ваша головна хвороба у вас в черепній коробці, тому що ви не хочете просто думати. Ось. Мізки, мабуть, не працюють, а працює щось інше, не знаю. Будьте мудріші, будьте мудріші, харчуйтеся нормально. Ось, купа є доказів, що ті чи інші там, наприклад, рослини запросто виліковують ваш цей ковід на раз-два, на раз-два. Від мене, чисто я скажу, берете хрін, от, хто десь в селі живе, там, чи може купити в бабки якоїсь, берете там сантиметр того корня хрону, ріжете і просто жуєте в роті там хоча б два рази на день там, і забудьте за любі, там, да, вас навіть ні грип, ні ангіна просто не візьме, абсолютно. От. Почитайте за хріновуху, що таке є, колись було при не лже Петру Першому, а ще при Петру Першому, як в кожнім домі мала бути пляшка там чи більше з хріновухою. Ось. І це не є алкогольний напій, це є лік. І ніякі вас хвороби не візьмуть. У мене є, скажімо так, свій секрет, чому я, наприклад, не хворію. Я можу запросто з ним поділитися. Скажімо так, це є фактично продукт, який продається, ну, мабуть, в кожному продуктовому магазині, коштує він фактично копійки. І ці копійки вам вистачить там, в залежності, як ви там будете вживати, ну, переусердствувати не потрібно, але вас ніяка хвороба так само не бере, тому що я так хворію дуже рідко, а зараз вже, от відколи я 2 роки його фактично вживаю, я не знаю, що таке хвороби абсолютно, ні там якісь там шмаркліни, ні чихання, там не знаю. Тому я бажаю всім здоров'я, бажаю всім братися за голову, братися за розум і розуміти, що звернутися до поліцейських хочу, то те, що ви поліцейські, розумієте, я зараз вас трошки буду, ну, пробувати опускати так легенько, просто як поліцейських, для того, щоб ви зрозуміли. Колись казали так, що як одену портупею, все тупею і тупею. Я хочу вам сказати, що ви, хлопці, дівчата, у вас є батьки, у вас є діти, у вас є сестри, браття. Ви такі самі люди, як ми. Ми всі браття, тому що ми всі дихаємо одним повітрям, ми всі їмо одну їжу, яка там, ну, круговорот їди в природі, знаєте, да? Ось, сьогодні ви поліцейські, вам дали пістоля, і ви думаєте, що ви там такі там на стражі закону і робите беззаконня, яке вам керують зверху. Завтра ви лишитеся без цієї портупеї, завтра по тим чи іншим причинам ви не будете поліцейським, і ви будете поряд з нами, і ви будете нас питатися, а чому так, а чому сяк. Я просто взиваю до вашого розуму, я знаю, що серед вас є просто прекрасні люди, дійсно прекрасні. І <clears throat> я хочу просто, щоб ви Просто подумали, і те, що ви творите з людьми, що ви їх пресуєте за маски, не знаю, вам за це премії дають чи як. Я хочу просто, ну, попросити вас, щоб ви були людьми в першу чергу. Тому що поліція, поліцейські, ну, професія ваша чи ваша робота – це не назавжди. А людиною ви маєте бути до того моменту, коли вас там будуть вже в яму впускати. Тому задумайтеся. З повагою до вас, тому що ви все-таки щось робите, багато і корисного, але просто для тих, хто думає, що якщо він з пістолем буде бігати десь там, то він же там якийсь супермен. Все, дякую, це був такий ефір вечірній. Щасливо.